У світовій літературі є чимало прикладів, коли поява книжки була як вибух бомби і розлунювалася грандіозним скандалом, політичним скандалом, релігійним і таке інше. От в Росії таким скандалом, політичним завперше, стала поява книги Віктора Єрофеєва «Енциклопедія російської душі». Я показую, ця книга в українському перекладі, до речі, дуже доброму, перекладі Василя Шкляра. Я попрохав Шкляра перекласти цю книжку, і вона ось в українському перекладі вийшла. Коли з'явилася ця книга, 17 депутатів Государственної думи подали до суду на Віктора Єрофеєва, звинувачуючи його в тому, що він честь і гідність російського народу принизив, і що це наклеп на Росію, на російську інтелігенцію, на російську владу, на російське все. До речі, цей мотив «все» дуже проходить виразно в цій книжці. Єрофеєв пише, що росіяни звикли, все на світі належить їм, що Росія – це все на світі, а решта ніщо, що Росія має право на все, що інтереси Росії виправдовують все. Це книжка фізіологічний і психоневрологічний, скажімо так, образ Росії і росіянина. Найцікавіше, що з'явилася в Росії друком вона ще до того, як Путін і його команда показали себе. Вона з'явилася тоді, коли три чверті України вважали себе молодшим братом Росії, коли постійно артикулювали своє добре ставлення до Росії, до росіян. І коли з'явилася ця книжка у видавництві Ярославів Вал, я робив радіопрезентацію. І були телефонні дзвінки від українців, що це ксенофобія, що так не можна. І коли приїхав Віктор Єрофеєв в Україну, ми робили презентацію. І я сказав, кажу, що мені дивно, що наші громадяни так кинулися захищати від тебе, Вікторе, Росію. І він сказав, значит, в этом мире что-то ненормально, если чокнутые хохлы и малоросы защищают Россию от русского, чистопородного, кондово-русского писателя. От, каже, я не менший патріот Росії, чим всякі Путіни. Я ставлю діагноз як лікар. Ось, до речі, такі цікаві Мініатюри, від яких обурилися, а до речі, окрім депутатів Госдуми, було ще 2,5 десятки професорів Московського государственного університету, які вважали, що Єрофеєва треба видворити з країни, або судити, або взагалі стовкти в ступі, оскільки це наклеп на Росію. Ось читаємо. Скажіть мені, хто потвердить, що це не так? Ось етюд, мальовничість. Іван Грозний, який вбиває сина, мальовничий. У Росії люблять тих, хто замучив і вбив багатьох росіян. Російська влада знищувала переважно своє населення, не чуже, не ворогів, як у інших країнах. Відокремити кровожерливість від забавки й турботи про країну неможливо. Це і є російська мальовничість. Незважаючи на те, що Іван Грозний був садистом, багато хто його любить із принципу. Інші люблять його садизм, немає слів. Іван Грозний – це російський ренесанс. Що можна додати? Де ті адвокати Росії, які телефонували мені, звинувачуючи автора, а заодно й мене, його, мовляв, адвоката в ксенофобії. Ось ми багато вивчали, моє принаймні покоління, про унікальність, своєрідність російської культури, російської літератури. Правда, в світі панує інша думка і надто скромніша оцінка всього цього, бо русское то все, якщо повірити росіянам. А ось Віктор Єрофеєв пише такий пасаж. Недаремно росіяни змішалися з татарами. І тепер не зрозуміло, чи то була Куликовська битва, чи просто громадянська війна. А якби росіянам насправді не сподобалася Візантія, можна було б, як на те пішло, перефарбуватися в католицтво. Запросити чи не запросити слов'яни варягів княжити – незначна суперечка. А те, що могли запросити, теж мені знайшли кого – північних дикунів, не впоравшись із собою, це точно. Як важливо вміти не справитися із собою, не бути жандармерією власної особистості. Усі із собою справляються, причісують інстинкти, стрижуть нігті, читають газети, а ми не справляємося. Ми – це росіяни. Ні з собою, ні один з одним. Ми вище за це.
Проте інші теж із нами не справляються, варяги не впоралися, царі дали маху, навіть Петро І не впорався, бороди голив, стрільцям голови рубав. От, нічого не вийшло. Росію час нарешті колонізувати, як Африку. Колонізація Африці допомогла. Проклали дороги, стовпчики уздовж них поставили червоно-білі, як у Франції. Навчилися казати дякую і будь ласка. Завезли в крамниці нормандські сири. Не все, звичайно, вийшло, не всі полюбили сири. Животіють, як і раніше, гаснички світять, але щось усе таки вдалося. Попросити, щоб росіян колонізували, без усяких потурань. Кого попросити? Тільки не німців. У тих нерви слабкі, можуть росіян перебити. Вигідніше всією Росією попроситися до Японії новим островом. Або за принципом Аляски відійти на торгах за 7 мільйонів. І росіяни навчаться їсти нормандські сири, запивати їх бургундським вином. Зміняться нечувано. Але самобутність залишиться, як у африканців. Ті все одно їдять руками, вірять у своїх нефранцузьких богів, носять божественний одяг бубу з королівською гідністю. Чим Росія гірша за Африку? А якщо гірша? Якщо у нас немає бубу, немає хисту гідно носити одяг, немає гнучкості в пальцях і танцях, що тоді? Запитання риторичне. Це справді, мабуть, за всі роки після розпаду Радянського Союзу в Росії з'явилася така книжка. І це і діагноз, як уже мовилось, і звинувачення Росії, і безстрашна правда про російську ментальність. Це книга, як пояснював сам Віктор Єрофеєв, це історія національної хвороби росіян. Це книга про загрозу задовго до російської інвазії в Крим і на Донбас була написана ця книга. Єрофеєв застерігає народів сусідів від агресивної природи росіян. Читаючи цю книгу, згадуєш маркіза Астольфа де Кюстіна, Росія в 1939 році. Книга, якій в Росії винесли вирок, яку спалювали, яку читати було державним злочином. Недаремно Єрофеєв покликається на Астольфа де Кюстіна тут. Згадуєш лихо з розуму Грибоєдова і згадуєш Салтикова-Щедріна. Виявляється, Російські літературознавці, історики літератури не говорять, що є ціла традиція такої літератури, літератури національної самокритики, література викриття суті російської агресивної природи. Отже, Віктор Єрофеєв, "Енциклопедія російської душі". Для когось тут, може, й не буде нічого нового, оскільки багато людей прозріли і розуміють, що таке Росія і що таке російська природа. Нам же цінно це, що це говорить російський письменник Віктор Єрофеєв. І це Путіну і його команді дуже важко буде оскаржити. Отже, "Енциклопедія російської душі". Книга вчинок, книга вибух, книга, якій, я певен, як і книзі Астольфа де Кюстіна, судилося довге життя.